Так, <clears throat> для вас ми підберемо молодичку. Іди сюди, моя хороша, я бачу, ти аж підскакуєш. Мужик чужий, але дивись, ого-го. Виходьте на сцену. Ще мені потрібно. А ви не догадуєтесь, що це має бути? Весілля! Молодий і молода вже пішли. Ще треба мені дві дружки. О, дружка вже тут як тут. Ще одну собі подружку візьміть, бо дружки має бути дві. Хороший жених. З опитом. Нормальний. Так, дружка, дружка, ще одна. Жінки, хто хоче? Ні, діти, з тебе дружка, доню, ще дуже рано. Можна пенсіонера, це останній шанс. Більше вас в дружки ніхто не візьме. Є? О, дві дружки є. І ще мені треба одного мужичка. Ще одного мужичка. Ну він... Ай, боже, не казати. Боже, мій розмір! Боже, мужик, ти що? Я маю багато центнерів. І так, ви знаєте, що це за персонаж буде? Молода є, молодий є, дружки є. А це Коля. На кожному весіллі є Коля. Але всі вам зараз позавідують, бо у вас така особлива роль. Боже, кожен Коля на весіллі, він самий поважний гість, самий веселий, йому все дозволяють, все прощають. Коля, щоб тобі не було скучно, в мене є первак. Так. Не брешу. Ти такого первака ще не пробував. <laughs> Точно, да, блін. Бери огурчик, Коля, закуси. Дружки, ваше головне завдання. Ви йдете в зал, так як на весіллі дві дружки збирають гроші. Але цей раз не молодим, а на, для наших вояків. Все, що зберете, ми до гонорару додамо і за ці гроші наші хлопці будуть ще краще воювати, як то роблять. Дівки, хто не хоче давати гроші, просто виривайте з рук. Ідіть в зал! Весілля починається! Поїхали! А я типа мама молодої.
Кряче качка в очереті, гукають вітеля, вже понесли на вереті мого Колю з весіля.
Коля, наливай!
Молоді гості зустрічають, гості
Молоді, тримайте хліб, зустрічайте гостей.
По першому разу. Ще раз. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Сідай.
А Микола самий перший, вже на попруку летить. Ось така у хлопа доля, він не мав думок лихих, просто любить пити Коля, за здоров'я молодих, за здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди живуть в любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди будуть здорові, та не лиють сліз гірких.
Коля, не нарушай сценарій. Лягай. Лягай. Так, перший танець молодої. Кладіть хліб. Запрошуйте молоду до танцю.
Скрипка ніжно душу крає, у Миколи вийшов біль, бо півроку не гуляє, у селі ніхто весіль. Погубили кури пір'я, пішли гуси до води, тут заходять на подвір'я, пара свіжих молодих. І Микола, що є сили, їх одразу привітав.
Поняла намек? Лягай! Лягай!
Аж Микола заспівав. І яка тут сила волі, у півроку перебив. Просто любить пити Коля,
Орон Коля!
молодих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди живуть в любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих,
Коля, кричи горько!
здорові,
Горько! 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 Вже понесли на вереті мого Колю з весіля.
Боже, браво! Мама дуже тішиться, бо збагрила доню. Кланяємося! Артисти мої дорогі. Коля! Де діли Колю? Іди сюди, Коля! Коля вже такий, як треба. Це не вода. Це ж первак. Я баба правильна. Сказала первак, значить первак. А де? Дівчата вже прибігли, вже гроші назбирали. Ми порахуємо і будемо знати, скільки нам вдалося сьогодні ще додати до тієї загальної суми. Ми вже четвертий день гастролюємо, ми вже трохи зібрали. Ви знаєте, але ж прийшла така хвилина, що молоду треба розбирати. А є така в нас пісня. Горіла сосна й палала, горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Браво! А тепер подарунки нашим дорогим артистам. На пам'ять, з автографом, з найкращими побажаннями. Дякую вам за те, що ви сьогодні зробили всій нашій родині справжнє свято. Хлібець, огірок два рази випила, а він сидить на другій полці і чуть слюною не захлебнеться. Ніяк не може ініціативу проявити. Нарешті голову опустив, така: жіночко, а як вас звати? А вона каже, що? Ще чарку вип'ю і мене звати не треба, сама до тебе залізу. Взагалі я чоловіків ділю на різні категорії. Чоловіки три Д, три Б і три П. От три Д. Дім, дерево, діти. Класика. Чоловіки три Б. Баня, баби, бабло. І нарешті чоловіки три Т. Тахта, тапочки, телевізор. Я знаю, сьогодні в залі є різні категорії, не будемо уточняти, але ми вас всіх любимо незалежно ні від чого. І любовно я вас так всіх називаю. Ех, мужики!
Мужики всілякі є, файні, гонорові, є маленькі, є худенькі, а є, як я, здорові, є ледачі, пофігісти, є хазяйновиті, з одними добре у житті, а з іншими у житті.
Ех, мужики, ах, мужики, таксисти, юристи і моряки, політики, критики і фізруки, любимо вас ми усіх, мужики.
Є всілякі мужики різної породи, одні мають геморой, а інші заводи. Ти з одним на небеса, а з іншим на суші. Один в тебе у душі, а інший у душі.
Ех, мужики, ах, мужики, таксисти, юристи і моряки, політики, критики і фізруки, любимо вас ми усіх, мужики.